Всім привіт! Ось, ось такі справи. Треба працювати. Працювати, мульчу робити, заготувати треба для зеленого добрива. Ось моя січкарня така була, вона вже потребує реставрації, не доходять руки. Колись тримали корову, коня, бичка, телицю, там скільки вона пересікла і зараз працює. Ну, ще будемо сікти трави сьогодні, якщо встигну покосити для зеленого добрива, для мульчі. А зараз посічем дерево, порізав дерева. І от побачимо, як вона їх, попробую одною рукою, як вона їх гризе. Ось беремо таку, ось беремо палку і одною рукою. Ось трошки товща палка. Ну, це ще пару штук лишилось. А ну пробуємо час у дві рази. Ну, ось якось так. Та є, слава Богу, дякую Богу, до цих пір ще і не продав. Коли вже не тримали господарство, хотів продати. А зараз отак, виноград, бур'яни, дерева порізали, все через неї. Ну і вона перетворилась на таке все. Ось. Це все піде на мульчу, помідорчики, огірочки там. Ось якось так виходить. Кому подобається, будь ласка, придбайте січкарню, дуже корисна штука. А кому не подобається, ну хай не дивиться. Все, слава Богу. Так що, народ України, тримайтеся. Пока, слава Богу за все.